Якщо чесно, я проти, тому що дуже багато людей користуються цим, і дуже багато людей а, якби кидають потім своїх дітей на призволяще, ну якби просто використовують ці виплати і все. Тобто дитина народжується більше для виплат. Ну, це моя думка, тому що наразі така ситуація.
Денис Шмигаль е, заявив про те, що сучасна українська родина має виховувати не менше трьох дітей. От чи наважилися б зараз е, бути е, мамою трьох?
А, чесно би, напевне, наважилася, але це було би не тому, що хтось там сказав, а тому, що я б так хотіла. Але зараз війна і трошечки якось всі е, чекають з цим, ну, хто може чекати.
Деякі бояться зараз народжувати, бо бояться за безпеку дітей.
Не знаю, в мене навпаки багато друзів наразі народили дітей, а навпаки, починають доганяти те, що відкладали, тому що розуміють, що життя така штука. Може тут скінчитися, а тут ні.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.